Доброго ранку, мадам і месьє. Підпишіться, будь ласка, на канал, тут сатіра проти абсурду. А я починаю. Шановні друзі, в цьому відео заступник начальника департаменту патрульної поліції України пан Білошицький виводить на чисту воду своїх підлеглих та підтверджує, що вони незаконно разом з Т Ц К займаються бусифікацією. До речі, на теренах Євросоюзу, куди ми всі так жорстко хочемо попасти через люляки баб та закарпатські ліси, вже б звільнили всіх від маличка до величка. Але тільки не у нас. Тут вирішив все тринадцятий апостол Преисподнінський. Якщо він сказав, то можна. Конституція на паузі. Хто нами править, це жах. Вовочки, Вовочки. Ну давайте подивимось.
Ви знаєте, от, от ця фраза, там, поліція або не тільки поліція, бусифікує і, і,
Ну, кажуть в народі.
Ну, в народі кажуть, знаєте, не бусик, а пересувний пункт неочікуваних пригод. Зайшов в магазин за хлібом, вийшов захисником Зелембо. Ну, так дурню кажуть.
і от всі інші варіації на цю тему, вони дуже однобокі і, на жаль, подаються в, лише в негативному контексті.
Що, серйозно? А в якому це ключі подавати? Кожного дня на вулиці ворують людей просто. Хапають, запіхують в багажники, в машини і везуть. Куди везуть? В якому ключі подавати? Повезли по місту показати вулиці, пам'ятки архітектури може подивитись, а на шляху так випадково заїхали до Т Ц К. Я пропоную, щоб холопи не так лякались, запустити рекламу по єдиному телемарафону з такими слоганами. Наприклад, туристичний автобус від Т Ц К, побач світ у камуфляжі, чи неочікувана відпустка у Т Ц К за системою «Все включено». Ну а на фіналочку військкомат це як лотерея, тільки замість грошей борг зеленину.
Звісно, якщо ви задасте мені от таке відверте питання, чи ви хотіли би, щоб поліція займалася цим процесом? Я би вам сказав однозначно ні, і це не наші функції.
Ну ви чули, ну це просто за рамками розуміння. Здравого глузду, я не знаю. Поліція, щоб займалася цим. Ні, не хочемо ми. Що ви там курите в цій поліції? Ви що, не читали закон України про поліцію, Конституцію України, де написано, що потрібно оберігати честь, закон, гідність громадянина, людини, не порушувати його права. Говорить, хочемо, не хочемо. Це що, вам шарашкіна контора, хочу сьогодні прийду, завтра не прийду, чи що? <laughs> Що відбувається взагалі, а? По-моєму, смарагдовий луч усіх вразив там. Я тобі, шановний пан заступник Національної поліції, департаменту тощо, але додатково поясню. Якщо працівник поліції бачить, як ТЦКшник засовує у багажник чи у салон автомобілю людину, він повинен пресекти це згідно закону України про національну поліцію. Це називається замах на вчинення злочину під назвою викрадення людини. А якщо він її туди вже засунув та повіз до Т Ц К без законних на то підстав, це називається вчинений злочин. Уявляєш собі? Ага.
І згідно закону України про національну поліцію, поліцейський повинен задокументувати це та передати матеріали для того, щоб розпочали кримінальне провадження, провели досудове розслідування та направили справу до суду в разі встановлення винних осіб. Ну, а, я ж забув, Конституція на паузі. То і всі закони зараз на паузі, да. Куди я? То таке. Ну ви то вже спитайте хоч тринадцятого апостола Преісподнінського нові закони. Смарагдові. Що там у холопа прав немає, все винен тільки холоп. Його можна тягати за руки, за ноги до Т Ц К, до інших державних установ. І обклеїти цими бумажками смарагдовими всі стовпи в Україні. Щоб ми хоч розуміли, що відбувається. За яким законом ми зараз живемо? Чи взагалі без законів? Тільки слово князя нам закон.
Умовах цього часу і в тих умовах, і в тих завданнях, які ставить перед нами держава, перед нами всіма, я маю на увазі, і перед всіма органами.
Ну ви що там, чокнулись чи що? Які завдання перед вами держава ставить? Перед вами держава ставить одне завдання – соблюдати Конституцію України, де права людини найвищий пріоритет. Перед тобою конкретно ставить завдання незаконні. тринадцятий апостол Преісподнінський разом з твоїм начальником, міністром в, як там, внутрішніх справ Смарагдова Малиськи. Ось ваше завдання. Це порушення вимог закону, Кримінального кодексу. Ви все за це будете відповідати, коли пауза в Конституції на плей переключиться.
Це є необхідність, від якого, від якої ми не можемо ніяк е, відійти.
Ну ви все чули. Це необхідність, від якої ми не можемо відійти. Холопа в Т Ц К – необхідність. Забрали майно – необхідність. Дали холопу по чубу – необхідність. Не можемо відійти. Зараз немає закону в Україні. Є необхідність. А голосок та тремтить. Ну, він та розуміє, що дурню таку каже, що в кращі часи вийшов би просто з рапортом про звільнення з цієї студії. Так якщо це необхідність, бери автоматик, сидиш в хальоненькій формі та йди захищай свого смарагдового Малеську. А, тут же теж нельзя. Міністр сказав, що поліціянти вчилися на те, щоб засунути холопів у багажники та вести у Т Ц К. А воювати то не їх справа. Воювати то сантехнік, програміст, пліточник. От ці холопи повинні йти і воювати. А вони ж не на те вчилися і тридцять років зарплату отримували, то не про те. Висновок. Сьогодні у нас закон – це необхідність, від якої ми не можемо відійти, а суд у нас княжеський. Великого Володимира Довгорукого. О, ну давайте до переможки. Вовчик понад усе. Гарного всім дня.